Уявіть, що ви можете створити унікальне зображення, просто написавши кілька слів: фотографія, постер чи навіть цифрове мистецтво, і все це за лічені секунди. Є такий новий додаток, називається Text2Pixel. Це мобільний генератор зображень на базі штучного інтелекту. Ви просто вводите текстовий опис, а система створює під нього картинку. І не просто якусь шаблонну картинку, а досить якісну і справжню. Від фотопортрета до абстрактного арту, що забажаєте. Найцікавіше, що не треба бути дизайнером. Інтерфейс простий, але дозволяє налаштовувати деталізацію та стиль. Ви можете згенерувати кілька унікальних варіантів і обрати найкращий. Це особливо зручно для соціальних мереж, презентацій або навіть для брендів, які хочуть тримати візуальний стиль. І якщо вам цього замало, є ще й інші цікаві сервіси, наприклад, Midjourney для креативних картинок або Adobe Firefly, якщо працюєте з фото. Але Text2Pixel підкупає саме простотою і тим, що він у вас просто в телефоні. Чесно кажучи, я вже подумки планую, як прикрасити сторінку новими візуалами. Так що, якщо хочете погратися зі штучним інтелектом і відчути себе художником, спробуйте. З вами був згенерований аватар Анни.